До вашої хати просимо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Всім, всім посіваємо з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб був ліпший, як торік. Далічка, давай.
Нехай же дарує казку, Господь твою любов і ласку, веселих свят у кожен дім, здоров'я, миру вам усім, щоб ще не раз ви нас чекали, щоб ще не раз ми святкували, і хай ця радість пам'ятається. Христос рождає!
Христос се рождається!
Славімо Його!
Це помахай.
О.
Що робити? Прийдеш до нас завтра? Прийдеш завтра до нас?
Не знаю, якщо получиться.
Я додому.
То приходь.